На подвір'ї Масівецького будинку культури влаштували захід «Візитівка мого села». На нього зібрались мешканці старостинського округу, аби більше дізнатись про історію сіл, в яких проживають.
Перша згадка датується тисяча сімсот шістдесятим роком. І хто його заснував, немає таких відомостей, але старожили згадують, назва була нашого села не Богданівці, а Нивка. А ще давніше це були, говорили люди, що біда Нивці, біда Нивці, і потім стало наше село Богданівцями.
Наші села мальовничі, вони розташовані географічно дуже гарно між річкою Вовк і Південним Бугом, заповідником Вовчарський. І це мальовничі села, це такі села горбистості, як Березове, Богданівці, воно горбисте, а ось село Масівці, воно як картинка.
Під час свята свої роботи презентує вишивальниця із села Богданівці Ніна Псярук. За своє життя жінка створила більше півсотні виробів.
Роботи прибіжу, хоч десять минут, хоч два хрестики поставлю. Вже я рада, весела. У мене нема преград ніяких. Оце всі такі вишивки є, це я так люблю вишивати.
Село Масівці теж славиться майстринями. вісімдесятиоднорічна Ольга Рожок вишиває сорочки.
Це дійсно невтомна людина, якій вже вісімдесят один рік, і я ніколи не бачила, я втомлююся, можу сісти, а вона, якщо сідає відпочивати, то вона вишиває. Вона каже, коли вона вишиває, вона відпочиває.
Для гостей свята організували різні майстер-класи, книжкову виставку та бібліотечну вікторину. Окрім того, усі охочі мали можливість приєднатись і до волонтерства.
Багато з села хлопців на фронті воюють, багато просять, замовляють, так як свічки зараз вже не настільки актуальні, як в зимній період, то зараз тільки свічки, тільки сітками поки що. Ну і, звісно, продукти збираємо постійно, продукти харчування, одяг для цивільного населення.
Родзинкою заходу стала концертна програма. Гости розважали творчі колективи та виконавці старостинського округу, а також вихованці хореографічного колективу «Століття танцю».
Колектив «Століття танцю» був створений другого червня дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, нам вдалося з дітьми якби більш поглиблено ознайомитись з мистецтвом хореографії, щоб діти вивчили основи класичного танцю, також народно-сценічний танець, сучасний танець, естрадний і навіть бальний.
Ясні гомінливі сади, де цвітуть навесні, поля, де безкрайні лани урожайні, прославило село Масівці.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.